Як він задовбав, його ліплять просто всюди. Розлила. One Direction повертається? Боже, вже навіть мене тошнить від цього Гаррі Стайлса. Ну, це вже якийсь ходячий мішок. Знаєте, я не винна, що він програв, а мені потрібно про нього говорити. Всім привіт! Мене звати Женя, і ви на каналі Zhen-Shen. Тут ми обговоримо плітки, скандали, останні премії, шоу-бізнес та взагалі, що цікаво у зірок. Сьогодні ми з вами обговоримо британську музичну премію, де в основному нагороджують тільки британських артистів, але в міжнародних категоріях інших артистів нагороджують також. Brit Awards заснована в 1977 році. Вона має таку ж значимість в музичному світі, як і Гремі. 2022 року номінації премії стали гендерно нейтральними. Цей момент ми з вами обговоримо пізніше, тому що, як зазвичай, без скандалів і недорозумінь тут не обійшлося. А мут знову мій улюблений Сем Сміт. Ви подивіться на нього, його образи не дають засумувати інтернету. Він як говорить, та поговоріть про мене, не забувайте, я тут не просто так. Перш ніж перейти до самої премії, нам потрібно обговорити червону доріжку. Розпочнемо з Сема Сміта. Його образи шокують не лише мене, але й користувачів. Твіттер дає нам багато можливостей, аби поговорити про нього. Я вважаю, що він був як кулька. Його дійсно надули зсередини, і він виглядав як кулька. І мій улюблений твіт – це він в образі запеченої курочки. Ну, а чому би ні? А чому би не курочка? Як завжди, колоритний Harry Styles. А він був в костюмі від Ніна Річі з корсетом і з об'ємною квіткою на шиї. І, власне, трохи нагадувала образ Кайлі Дженнер з львем. Знову Лізо як Лізо. Вона мені нагадувала цукерочку, така солодка, красивенька в золотій обгортці. Співак MNEK обрав образ повністю у рожевому кольорі, індивідуально блискучим макіяжем очей і нігтей, а також відповідну сумку клатч. Ну і, звичайно, одна із королев Сальма Хайек прийшла в шикарному шкіряному образі. Дизайнером став Олександр Макквін, який став один із найкращих на заході. Відкривав премію Harry Styles. Ну, хто як не він, хто як не британець, хто як не та людина, яка зараз усіх на вухах, міг би не відкривати цю премію. Якщо, наприклад, на премії Греммі я розуміла і бачила, що він виступав трохи сиро, трохи щось не так, трохи щось не його, тут я дійсно перенеслась на його концерт. Я розуміла, що він в своїй стихії, він в своєму світі, і йому дійсно дуже подобається, що він зараз робить. Ой, а ще я розуміла, що він буде виступати саме так, саме з голим торсом, тому що це вже його якась фішка. Цікаво, на концерті в Данії він також буде виступати з голим торсом і в цьому стилі, чи на моє нещастя я такого щастя не побачу? Ой, ну якщо ми вже про таке заговорили, я знаю ще одного Співака, який теж любитель покрасувати своїм торсом, но там. Це Ден Рейнольдс з Imagine Dragons. Ми з подругою не можемо прожити ані дня, аби не вислати якийсь відосик з його концерту, де він так шикарно виступає. Добре, закриваємо тему, бо про це, мені здається, можна говорити вічно. Категорія «Міжнародний артист». І тут виграла Бйонсе. На жаль, їй не вдалося приїхати в Британію, аби забрати свою нагороду, але вона залишила відеозапис. Щиро дякую за це неймовірне визнання. Я б хотіла подякувати всім моїм фанатам у Британії за вашу постійну підтримку протягом багатьох років. Я побачу вас у турі. У турі! А ви бачили взагалі ціни її у турі? Я вирішила просто для себе перевірити, скільки це буде коштує в Польщі. Я вибрала фан-зону, тому що де як не фан-зоні танцювати під її пісні. До 5000. У людей менші зарплати. Я розумію, що так, це шоу, це подія, це якість. Але далі вийшла Сальма Хаєк оголосити найкраще поп та R&B виконання. Номінантами були Кент Бернс, Сем Сміт, Дуа Ліпа, Harry Styles. Я дивилася пряму трансляцію цього шоу і вам скажу, я розуміла, хто виграє, тому що коли називали ім'я одної людини, там зал так шаленів. І я знала, переможе.
Harry Styles.
Також я замітила, що він прийшов на премію із своєю сестрою. Він же це вже не перший раз робить, і це дуже приємно, мені здається, і дуже миленько. У своїй промові він подякував фанатам та усім причетним та сказав, що добре бути вдома. Категорія «Новий артист» і виграли Wet Leg. Власне, я їх люблю після однієї пісні, а пісня називається Wet Dreams. На жаль, повторюся, як всі. Я дізналася їх після того самого, ну, на жаль, Гаррі Стайлса. Він зробив кавер на цю пісню.
In your wet dream, driving in the car.
І це дуже заразна пісня, після якої хочеться танцювати так само.
Found you touching yourself, touching yourself, touching yourself.
Ну, звичайно, ця пісня дуже запам'ятовувальна, Touching Yourself, Wet Dreams. Послухайте, послухайте. А далі оголошували артиста року. Ну, мені здається, ви догадались, так, хто це виграв.
Brit Award goes to, drum roll, babe, here's a drum roll. The man that just does not stop, Harry Styles.
Я вважаю, його промову можна вважати однією із кращих за останні роки. Я хочу подякувати своїй мамі за те, що вона зареєструвала мене на X-Factor, що без тебе мене тут не було. А ще я хочу подякувати Найлу, Луїсу, Ліаму та Зейну, тому що без вас мене теж би не було б.
I want to thank Niall, Louis, Liam, and Zayn, because I wouldn't be here without you either. Thank you so much.
You taught me how to be someone. All my life, you stood by me when no one else was ever behind me. All these lights, they can blind me. With Love, nobody can.
Боже ти мій, мені страшно уявити, що було з фанатами, коли вони почули, що він згадав про них. Останній раз, коли він згадував, це було на шоу Late Late Night Show. Він згадував усіх, кроме Зейна, адже там між ними був якийсь незрозумілий конфлікт, чому саме Зейн покинув гурт раніше, ніж сам бенд розпався.
I love those guys. They're my brothers. Niall, Liam, Louis, and Ringo.
Один факт, який я знаю, що на цьому шоу Late Late Night Show він набив татуювання назви шоу. Він програв в одній грі, а завдання було набити татуювання. Ну і він, знаєте, так, ну, програв. І що? Програв так програв. Одною 51-ю менше, одною більше.
Please. Let's reveal which, okay, reveal the tattoo now. Here it is. There it is. Late, late. Oh my goodness.
Ось, знаєте, обожнюю, такі люди насолоджуються життям. Або, наприклад, як часто люблять говорити покоління наших батьків, татуїровка – це ж кінець світу. Це ж пропаща людина. Тебе нікуди не пустять, ти нікому не потрібна більше. Чесно кажучи, я не знаю, звідки так багато про них знаю. Воно мені саме попадається, чесно кажу.
Ага.
Чесно, я не спеціально, тому що я в свій перехідний вік я вже була хвора одним бойсбендом, і я собі пообіцяла: Женя, достатньо, достатньо. Твої сусіди вже, вже страждали. Власне, після цього я вже не фанатіла так, як в свої 14 від однієї, не буду називати ім'я цієї групи, бо це була русня. Власне, гріх на душі досі лежить. Далі виступала Лізо. Чудовий виступ додав трохи блиску та гламуру в те, що й досі було однозначно стриманим на шоу нагород. Очевидно, що її витягування флейти було справжньою родзинкою, але навіть без цього її образ був прекрасним, рожевим та пухнастим. Група року Wet Leg. На їхніх обличчях можна було прочитати цілковиту паніку та шок. Вони дійсно цього не очікували. А коли потрібно було сказати промову на сцені, то дуже розгубилися. Міжнародна пісня. В цій номінації виграє лише одна. Звичайно, це Бейонсі Break My Soul. Далі була улюблена моя номінація та взагалі улюблена моя музика – альтернативний рок. На жаль, виграв бенд, який я не дуже сильно добре знаю, це 1975. Я вболівала за Arctic Monkeys. І вони приїжджають на Open Air фестиваль цього року. І хто його знає, може, я їх ще побачу вживу. Пісня року. На сцену вийшла об'явити Шаяна Твейн.
The Song of the Year Brit Award goes to Harry Styles, As It Was.
Як ця пісня мала би не виграти? Spotify вона мала майже 2 мільярди прослуховування. В Британії займала перше місце у 2022 році. Вона була також 10 тижнів підряд у чартах номер 1. І хто ж мав би виграти? Далі виступала Кет Бернс з її надзвичайно сильним вокалом та красивим виступом. Особисто тут мене дещо порадувало, що я впізнала її голос. Я відразу подумала про концерт Еда Ширана і що, мабуть, це та дівчина, яка була перед його виступом. І я давай гуглити. І це правда. Вона виступала на його турі, і вона також співала. І знаєте, я не така глуха по музиці, як мені здавалося, хоча медвідь там добре пройшовся. Але класно, що її голос такий, який навіть після півроку паузи я більше її не слухала і не була цікавлена нею, я навіть не знала її ім'я, але я її впізнала. Сем Сміт і Кім Петрас. Вони вже другий раз підряд своїм виступом шокують людей. Мені б такої сміливості, якби я вже була б артисткою, я була б в перших рядах, хто одягав такі екстравагантні наряди. Тому раніше часу людей лякати ще не буду. Альбом року. І на сцену виходить надзвичайно талановитий актор Стенлі Туччі, аби оголосити переможця. І тут, звичайно, моє наступне передбачення здійснилося. Ну скажіть, як не виграти Brits Awards, якщо тут деяка одна людина виграла в Греммі. Звичайно, звичайно, четвертий раз на сцену виходить
Harry Styles. Harry
Велике спасибі, ця ніч була справді особлива для мене, і я ніколи її не забуду. Щиро дякую за прийом додому. Я дуже ціную це. Немає такого місця, як дім. Я так пишаюся тим, що я британський артист у всьому світі. Так пишаюся бути тим сьогодні увечері, святкуючи британську музику.
World. I'm so proud to be here tonight celebrating British artists and British music. Thank you, thank you, thank you. I'm going to hand it over to
Коли він згадав дім і гордість бути британцем, чесно кажучи, я подумала про себе як українку, також як про емігрантку, яка вже більше 5 років живе в Польщі. І дійсно, коли дуже довго не приїжджаю додому, я дуже сумую і знаю це відчуття. І його промова запала мені в серденько. Ще хотіла відмітити, що мені здається, що з третьої своєї нагороди він вже виходив такий, такий гарненький. Він вже випив, він вже розслабився, видно по його міміці, по його рухах. Йому було добре, він говорив вже все, що думав. Тому що, коли він в стресі, коли йому потрібно говорити якісь толкові речі в інтерв'ю, в нього наступає паніка. І тому він іноді видає такі перли, які стають мемами інтернету.
You know, my favorite thing about the movie is like it feels like a movie.
І закінчилось це все великим хітом Девіда Гуетти.
Переможці – це, звичайно, добре, але нас цікавлять не тільки переможці, нас цікавлять і скандальчики. Один із основних скандалів цього року – це було питання гендерної нерівності, а саме сексизм. Із 22-го року премія стала повністю безгендерна, і тепер туди входять всі без виключення на гендер приналежність, чи ти чоловік, чи ти жінка. Адже коли британцям не вдалося номінувати жодну жінку на приз найкращого виконавця, організатори захищалися. Визнавши ситуацію розчаровуючою, речник премії додав: «Ми також маємо визнати, що у 22-му році було менше відомих артисток у циклі з великими випусками, як це було у 21-му році». Ріна Саваяма мала кращу відповідь про сексизм у музичній сфері. Вона має досвід того, як змусити британців змінити свою думку. У 20-му році японська британська співачка виявила, що не має права на нагороду, оскільки не має британського паспорта. В Японії заборонене подвійне громадянство, і успішно подала петицію до організаторів з проханням змінити їхні правила. Відповідно на запитання про брак представництва жінок цього року, вона сказала, що одна проста зміна може вирішити проблему. Проблема в тому, що об'єднали чоловічу і жіночу категорії, але не розширили кількість номінантів, сказала вона, тож я справді просто хочу побачити, як категорії стають більшими. Це те, що роблять Гремі. Це надзвичайно була добра ніч, але якщо ви Стайлз і Wet Leg. Чесно кажучи, ця премія перетворилася на вечір Гаррі Стайлса. Коли він виходив забирати свою третю, четверту нагороду, на нього гості дивилися, уже кривилися, і людям уже просто від нього тошнило. Ну і це нормально, тому що його забагато. Тому що його забагато. Коли ведучий губився і він не розумів, що йому казати, він згадував Стайлса, він згадував його пісні, він згадував альбоми. Але, як я вже казала, 22-й рік був дійсно його роком. Ну і що ви хочете? Тепер йому потрібно збирати свої плоди, збирати свої премії. А ще мені цікаво, чи він дійсно стане другим поп-королем, адже його вже назвали поп-королем музики. Чи він буде таким, як Майкл Джексон, і наші діти та внуки будуть його любити і його згадувати. Дякую за перегляд цього відео. А я б хотіла нагадати про лайк та підписку, адже саме ви допоможете розвитку моєму каналу. А ми зустрінемося з вами у нових випусках!